Вийшов в світ мій новий щорічник, моя нова робота. Це щорічник Дніпропетровської обласної федерації пауерліфтингу за минулий двадцять четвертий рік. І цьому щорічнику, на мій погляд, представлена велика інформація про наших спортсменів, про їх виступи на змаганнях, починаючи з чемпіонату області і закінчуючи чемпіонатами України. Великий розділ про наше керівництво федерації, про наш тренерський склад, який готує наших спортсменів до наших всіх змагань. Представлені також судді обласної федерації пауерліфтингу, які обслуговують чемпіонати області України. Також представлені спортсмени з наших міст і сіл області. Це місто і Кам'янське, яке представлено великою кількістю спортсменів. І це спортклуб «Тандем» також представлений тут, е, про їх виступи на змаганнях. Також представлені тренери цього міста і спортсмени також. Велика інформація є про виступи інших наших спортсменів з інших міст. Це і Вільногірськ, представлений великою інформацією про змагання та їх тренера також Наталію Зінчук. Багато інформації про їхніх спонсорів. Також представлений місто, представлено місто Павлоград, Межова, Дніпро. Багато інформації. Я рахую, що пам'ять в житті людини – це саме цінне. І тому треба зберегти ці всі виступи спортсменів, їхні емоції на змаганнях, тому що це через деякий час буде просто безцінною інформацією, яку і спортсмени, і тренери будуть згадувати і освіжати в своїй пам'яті.
Так що я рахую, що це хороший подарунок для спортсменів, тренерів, спонсорів, для всіх.